У Новомосковську до Дня міста влаштовують пішу екскурсію історичними пам'ятками. Долучитися запрошують всіх бажаючих.
Екскурсію буде проводити науковий співробітник нашого музею Лариса Володимирівна Гаврюшина. Ми в суботу збираємось біля Соборної площі і перш за все ми поговоримо про взагалі заснування нашого міста, так як ми знаємо, що саме на Соборній площі встановлена стела, на якій зазначена дата заснування нашого міста. Ми поговоримо про цю дату, наскільки вона є точною, які є інші версії заснування Новомосковська. А далі вже по маршруту ми зупинимось біля Троїцького собору, унікальної перлини Присамар'я, унікальної храмової архітектури часів запорозьких козаків. Поговоримо також про невеличкий будинок, будинок священника, який знаходиться на території собору. Цей будинок священника на сьогоднішній день є однією з найстаріших цегляних будівель у місті Новомосковську. І фрагментарно архітектура в стилі класицизму цього будинку, вона збереглась до сьогоднішнього часу. Далі по маршруту ми зупиняємось біля будівлі міської думи, яка також знаходиться на Соборній площі. З цією будівлею також пов'язані досить цікаві історичні постаті і події в історії нашого міста. І далі по маршруту ми прямуємо по вулиці Шевченка, яка раніше в давнину називалась вулиця Запорізька. Там ми будемо дивитись на і говорити про архітектуру, цікаву архітектуру міських крамниць старовинних, які збереглись до нашого часу. Там ми зупинимось біля кінотеатру, першого кінотеатру в місті Новомосковську, який мав назву «Модерн» в свій час, уже в радянський час був названий кінотеатром «Авангард». Поговоримо також про цю будівлю. І далі по маршруту зупиняємось біля будівлі Новомосковського земства, яка збереглась повністю до наших днів, на якій збереглись досить цікаві архітектурні елементи оздоблення, а також всередині збереглась навіть дата зведення цієї будівлі, 1908 рік, збереглася ця дата між першим та другим поверхом на сходах. І, до речі, ті ж самі сходи, вони збереглись в оригінальному вигляді. Це така кована ковані деталі, які також досить цікаво буде подивитися, яким вже більше 100 років. В принципі, на цьому наш маршрут буде закінчений, але якщо залишиться час, ми ще пройдемо з будівлі жіночої гімназії, це зараз будівля з ліцею Самара, і, можливо, також пройдемось до будівлі Новомосковської синагоги. Це все залежить, звичайно, від часу.
Захід обіцяє бути цікавим. За словами директора музею, під час екскурсії будуть представлені унікальні архівні фотоматеріали, на яких зображено наше місто близько 100 років тому. Приєднатися до екскурсії можуть всі бажаючі. Єдина умова – попередньо зареєструватися за посиланням, що легко знайти на сторінці музею у Фейсбук.